Тягу в каналах може у будь-який час перевірити сам господар помешкання, приклавши до нього аркуш паперу. Якщо він присмоктався до каналу, з тягою точно все ок. Люди використовують і інші підручні засоби. Наприклад, прикладають запальничку або сірник до отвору у каналі і спостерігають за рухом полум'я. Якщо полум'я нахилилось в бік отвору, це свідчить про наявність тяги. Спеціалізовані організації також надають послуги перевірки тяги за допомогою спеціального пристрою – анемометра. Він дозволяє виміряти швидкість руху газів та може підтвердити чи спростувати ваші побоювання щодо належної роботи димоходів чи вентиляційного каналу. Тягу необхідно періодично перевіряти з наступних причин. Перша і основна – запобігання аварійним ситуаціям. Неефективна робота системи вентиляції та димовидалення є прямою загрозою здоров'ю та життю мешканців через можливе задимлення приміщення або навіть отруєння чадним газом. Друга – задля попередження неочікуваного сюрпризу у вигляді перекриття та пломбування газового вентилю у вашому помешканні. Відсутність тяги в димових і вентиляційних каналах, виявлена працівниками газової компанії під час виконання, до прикладу, ТО внутрішньобудинкових систем в будинку чи квартирі, є приводом для припинення газопостачання такому помешканню. До моменту усунення причин порушення тяги таке домогосподарство не зможе користуватись газом. Погодьте, що зненацька залишитись без газу – не дуже приємна несподіванка. Тому варто таки періодично перевіряти тягу самостійно і в разі потреби планувати прочистку каналів заздалегідь. До речі, нормальною тягою вважається показник не менше, аніж 2 паскаля.